Ми звикли згадувати Kamyanets-Podilsky за його старовинну архітектуру та славетну історію. Але сьогодні ви зможете побачити нові маршрути та незвичні місця, які не залишать вас байдужими.
Мене звати Антон Тараненко, і це випуск Visit Ukraine. Сьогодні ми з вами поговоримо про неймовірне місце Кам'янець-Подільський. Всі ви знаєте його по неймовірній архітектурі, історії і замкам. Але сьогодні про екотуризм. Ну що, let's go! Екожиття, екобудиночок від родинного маєтку Family Estate, неймовірні види і, а вже ж, дуже зручний і дуже якісний будиночок. Давайте ми зробимо зараз з вами невеличкий рум-тур. Можна розміститись як мінімум вдвох. Також тут є самостійна і повністю обладнана кухня, великий санвузол з душем, диван з можливістю подивитися на панорамні неймовірні краєвиди і тут є повноцінна велика окрема кімната з двоспальним ліжком, санвузлом, теж з усім необхідним і можливістю подивитися на Кам'янець-Подільський з власної тераси. А ще в родинному маєтку подають смачні та корисні сніданки кожного ранку. І в них тут на території є чудова та дуже класна локація. Це безпосередньо будиночок з бджолами, але не просто будиночок, це апітерапія, сон на вулику. Давайте побачимо, що це таке. Це чудова комплексна терапія на цілий організм людини, що відновлює сили та імунітет. Лікувальний ефект створює рівномірне гудіння бджіл, яке нагадує шум гірської річки та позитивно впливає на нервову систему, знімає стрес та нормалізує кров'яний тиск. Відчуваєш, як гудуть бджоли, і саме ця частина терапії переносить тебе в гірськолижний шопіт або навіть гудіння гірських річок.
Щоб скуштувати справжнє ескарго, не потрібно їхати у Францію. Треба лише завітати до равликової ферми Tasty Snails.
Друзі, ми приїхали в равликову екоферму до Сергія. Сергій, розкажи нам, що тут таке, тому що насправді для Кам'янця це якась чудова і нова локація.
Це у нас маточне приміщення. Тут відбувається процес розмноження равликів. Ось равлики є гермафродитами, вони мають і чоловічі, і жіночі статеві органи.
Е, Якщо одинокий равлик сидить, наприклад, він є чоловіком, коли вони спаровуються, вони обоє один одного запліднюють і стають обоє вагітними жінками.
Угу.
Обоє будуть мати потомство, тобто будуть відкладати ікру. Але є е, трагедія трошечки в цій ситуації, тому що п'ятдесят відсотків равликів після відкладання ікри помирають.
Так, що, пробуємо?
Тут у нас дегустація.
Так, що тут є?
У нас є ескарго, шість видів, різні соуси, паштет з філе равлика.
Ага. Паштет з філе равлик? Вау, cool.
Так, рієт або паштет. І равлики мариновані, можна на канапки, можна до е, салатів мариновані.
І це мариновані. Це як канапки. Ага, мариновані равлики. І з чим воно.
І сухе вино обов'язково.
А, біле сухе, обов'язково, без цього ніяк.
Ні.
Супер. Ну що, давай.
Будемо пробувати.
Ммм. Ммм. Равликовий паштет. Це ж смачно. І на останнім у нас з вами є канапка з маринованим равликом. Угу. Нагадує якийсь грибок.
Якщо ескарго вам було замало, то завітайте далі на сімейну виноробню Зелениці. Подільські вина? Так, саме зараз, далі за маршрутом.
Анатолій, ну, показуйте, що у нас тут є.
Це у нас робочий зал. Тобто ми знаходимося на родинній виноробні Зелениці.
Так. Ага.
Я і син створили да, міні- міні-завод по переробці винограда на натуральні, ми називаємо їх натуральні столові виноградні вина.
Ага. Ага, окей, супер.
Після того, як ми розділяли вина, як ми опускаємо вік, воно тут, що дозріває на, на корки, дозріває, дозріває.
Угу. Друзі, ну насправді вид і дивіться на якість. Бутилка, етикетка, все зроблено дуже якісно. Але найкраще, що це наше made in Ukraine, українське. І найголовніше, що хлопці роблять екопродукт, тобто все повністю з екологічно чистого сировини.
А продовжити знайомство з місцевими винами можна за дегустацією ексклюзивних локальних сирів. Ви подивіться, яке розмаїття: коров'ячі, козячі, овочі, молоді та витримані, є навіть з благородною цвіллю. Нічим не гірші за європейські. Дуже смачно. Такого ви точно не очікували від Кам'янця-Подільського. Для найсміливіших екстремальний спуск на зіплайні перехопить ваше дихання.
Уху! Ха-ха! Кам'янець – найкраще місто в світі! Уху-ху-ху-ху!
У, клас! Неймовірно!
Після такої кількості смаколиків організм потребує руху. Пропоную вам екопрогулянку на катамарані мальовничим маршрутом по річці Смотрич.
Особливістю маршруту Примхливий Смотрич є дуже екстремальні участки дороги. Але це все максимально безпечно. Екскурсія має не тільки релаксуючу основу, але й наукову. Пан Ігор є дуже знаним фахівцем в області географії, тому розповідає нам про тих мешканців, які були задовго до нашого човна і нашого тріпу.
А зараз я покажу вам свої топ три улюблених ресторанів в Кам'янці-Подільському.
Де поїсти в Кам'янці? А якщо м'ясо? Стейкхаус «Мені би м'яса» вважається найкращим. Доброго дня, Дмитре.
Доброго дня.
Так що у нас тут? Розповідай.
Розповідать, сьогодні ми вас зустрічаємо смаколиками. Наша власна випічка піта, звичайна, з часником, прованськими травами, з сиром, ошийок свинячий, з картоплею печеною, вирізка свина, ковбаски гриль, реберця барбекю, грибочки барбекю і наше фірмове пиво в банках.
Так. Вау. М-м-м. Вау. Моє каламутне справжнє. Клас. Супер, ну що, давайте спробуємо все це. Дякую.
Давайте!
Ресторан «Мені би м'ясо» вгамує апетит кожного. Ці хлопці мають власне виробництво м'яса, що теж долучає їх до нашого екомаршруту. Потім ви можете завітати до пабу «Вовк», щоб скуштувати різноманіття українського солоду.
Якщо хочете випити смачного пивка ввечері або після жорсткого робочого дня, або зустрітися просто з друзями, або навіть подивитися футбол і поболівати за свою улюблену команду, наприклад, збірну України, то приходьте до Вовк Паб. Тут завжди смачне і найголовніше різноманітне пиво, здебільшого українського виробництва. Це стовідсоткова правда. Будьмо! Зараз ми знаходимося в старій фортеці. Це один з найстаріших і один з найісторичніше важливих ресторанів міста, який пропонує подільську кухню. До речі, дуже смачно. Зустрілись на ланчі з Михайлом, який сьогодні відповідає за це потужне місто. Михайло, що ми будемо їсти?
Це грибна юшка, це традиційні наші подільські голубці, ну і реберці. Тому у нас все дуже тут смачно, тому запрошую до Кам'янця-Подільського.
Приїжджайте.
Продовжити знайомство з містом ви можете екопрогулянкою на симпатичних електрокарах.
Друзі, такий екотранспорт насправді є новим атракціоном в місті Kamyanets-Podilsky. Все це сорок п'ять хвилин по центру міста. Ви катаєтесь, насолоджуєтесь неймовірними краєвидами і, а вже ж, не забруднюєте повітря. Коштує все це від ста п'ятдесяти гривень. Го-го-го!
В старому замку ви можете зробити автентичний сувенір власними руками і потім подарувати близькій людині.
Відпочиваючи в місті, завітайте обов'язково на Бакоту. Ця неймовірна родзинка природи, одне з семи чудес української природи. Це просто захоплююча і вражаюча краса. Насправді це і історія, історія одного села і великої води. Все це, до речі, буде в нашому новому випуску англійською мовою. Екотур продовжується. Соляна кімната в центрі старого міста. На цю кімнату пішло понад три з половиною тонни солі. Тут представлена сіль з Артемівська, Соледара і навіть гімалайська сіль. Неймовірні враження і неймовірний запах. Для того, щоб повністю релакснути і почуватися себе здоровим, вам знадобиться сорок п'ять хвилин сеансу. Після соляної кімнати вам в барі запропонують еко-корисні напої. Наприклад, цей кисневий коктейль. Дуже смачно і дуже корисно. Нетипові локації, сучасний підхід до екосервісу. Приїжджайте, друзі. Дивіться за посиланням кожну локацію. Я особисто рекомендую вам ці місця. Побачимось наступного тижня.
Друзі, це був екотріп дивовижним Кам'янцем-Подільським. А якщо ви все ж таки хочете поїхати за кордон, правила в'їзду у сто дев'яносто шість країн світу шукайте на порталі Visit Ukraine Today. Тут тільки актуальна та перевірена інформація. На сайті у вас також є можливість оформити страховий поліс за вигідними умовами. Побачимось наступного тижня.
Це коли закінчуються зйомочки, і ти зараз що бахнеш пивка.